Вітаю, друзі! Є такі працівники, які не ходять у відпустки роками. Багато з них вважають, що невикористані ними дні відпочинку не пропадають, а накопичуються. А отже, їх можна використати згодом. Але це не зовсім так. Тому пропонуємо сьогодні пригадати, які з відпусток згорають у новорічну ніч, а які ще можна використати у 2024 році. Отже, відпустки, що не згорають, а накопичуються, тобто переносяться на наступний рік. Перше – це щорічні відпустки, основна і додаткова. Їх надають за робочий рік. Строк давності, після якого працівник втрачає право на ці відпустки, законодавством не передбачений. Працівник має право їх використати в подальших роках. Усі дні зазначених відпусток, не використані працівником за попередні робочі роки, вносять до графіка відпусток на 2024 рік. Друга – це соціальна додаткова відпустка працівникам, які мають дітей. Ця відпустка прив'язана до календарного року, але залежить від віку дитини. Працівник має право на цю відпустку, в тому числі за той календарний рік, в якому дитина досягла відповідного граничного віку і у працівника немає відпрацьованих днів. Ну, наприклад, якщо працівниця, яка має двох дітей та перебувала увесь 2023 рік у відпустці для догляду до 3 років, має право на соцвідпустку за цей рік. Строку давності, після закінчення якого працівник втрачає право на цю відпустку, немає. Тож працівник, який не скористався дитячою відпусткою за 2023 рік, має право використати її у 2024-му. При цьому з початком нового року в нього знову виникає право на дитячу відпустку. Ну, звісно, при дотриманні необхідних умов. Наступними є відпустки, що використовуються разово в межах визначеного періоду, а невикористана частина може переноситися на наступний рік. Це відпустка без збереження заробітної плати для внутрішньо переміщених осіб та тих, хто за кордоном. Відпустка без збереження заробітної плати для ВПО надається виключно протягом дії воєнного стану, але не більше 90 календарних днів. Право на таку відпустку мають внутрішньо переміщені особи та особи, які виїхали за кордон.
Якщо протягом 2023 року працівник, який має право на отримання відпустки, ще не використав дозволені 90 календарних днів такої відпустки, він має право скористатися усією відпусткою або її залишком, доки триває воєнний стан. Якщо така відпустка вже відгуляна, то отримати ще раз 90 календарних днів або якусь їх частину у 2024 році працівник вже не зможе. Тобто дні відпустки без збереження зарплати для ВПО не накопичуються, а поступово використовуються протягом дії воєнного стану. Тепер про відпустки, що згорають і не переносяться на наступний рік. Перша. Додаткова відпустка у зв'язку з навчанням. Навчальну відпустку надають працівникові за основним місцем роботи в період, визначений закладом освіти. Відмовити в наданні цієї відпустки у зв'язку з виробничою необхідністю роботодавець не має права. Навчальна відпустка не належить до щорічних, тому якщо працівник не скористався своїм правом на таку відпустку у відповідний період, то на інший період вона не переноситься. Друга додаткова відпустка окремим категоріям громадян та постраждалим учасникам Революції Гідності. Цю відпустку надають за календарний рік учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, особам з інвалідністю внаслідок війни та деяким іншим особам. Тривалість відпустки 14 календарних днів. Ця бойова відпустка не належить до щорічних, а отже, невикористані дні такої відпустки на наступні роки не переносяться. Водночас, якщо бойова відпустка почалася у 2023 році, а закінчилася у 2024, то вважається, що відпустка була надана за 2023 рік. Наступна чорнобильська відпустка. Таку додаткову відпустку надають працівникам, віднесеним до першої і другої категорії постраждалих внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Тривалість відпустки 16 календарних днів. Ця відпустка розрахована на календарний рік і не належить до щорічних відпусток. Тому дні відпустки, не використані працівником у 2023 році, згорають і на 2024 рік не переносяться. Так само, як і бойову відпустку, чорнобильську відпустку вважають наданою за той календарний рік, на який припадає її початок.
Наступне – відпустки без збереження заробітної плати. Ці відпустки надають за бажанням працівника в обов'язковому порядку за наявності певного статусу або обставин, викладених у статті 25 Закону про відпустки. А ще за згодою сторін, за сімейними обставинами та іншими причинами відповідно до статті 26 Закону про відпустки. Кількість днів відпустки без збереження зарплати виділена на календарний рік або прив'язана до певної події. Тож, якщо працівник не скористався належними йому днями відпустки за свій рахунок у 2023 році, то невикористані дні цієї відпустки на 2024 не переносяться. На сьогодні все. Миру нам!